Всім привіт! Ось прийшли на покинуту пасіку, то що я відео знімав літом. Я так періодично і дивився до них. Ну, приходив там раз у місяць. Просили, то я приходив, дивився. Тепер прийшли, тут треба буде об'єднати одну сім'ю у цьому синьому вулику, вона слабенька. Туди ми її об'єднаємо. Ну і подивимося, як сидять клуби, щоб там багато коментарів писали, що ми тут мед беремо, а там, коротше, ніхто тут нічого не брав, тут, ну, тут ми лише приходили, коли нас просили, і тут до цих бджолів дивилися, щоб вони не пропали. Ось крак ломило. Добре, що там вулика не було, то б зараз було б ще, коротше, добавило би роботи. Може ключом від цей? Та давай ключом. Не взяли з собою стамеску. Ось з якої сторони тут вже воно, Діма, дивись. Я думаю, що з цієї сторони. Ні, вони з тої сторони. Да-да, з тої сторони. Ось, тут я вже бджоли. Все, закривай їх. Тут була рамочка, зверху відірвалася, коротше, верхня планочка, так і закривай. Так і не хотіло той сот вже кивати, бо там сот повно геть з медом донизу йшов, так що вже в цих вуликах заставні так і ніхто не ставив. Ну так раніше пчеловод. Так пчеловоди, тому і, ну, я теж я в себе ставлю, а тут так і не ставив. Тут просто ми їх загодували, обробили і скорочували <clears throat> скільки треба. Та що тут оця передня вона слабенька, там зараз може подивимося. То я її об'єднаю, скочуся, щоб вулики вже старі, цим вуликам років вже може по 40.
Так, вроді в цю сторону. Давай ще одну потолочь, там я вже вижу їх. Ось як сидять. 1, 2, 3, 4. Ось видно, тут не було заставної. Ось тут не було заставної. Зібрався тут клубок і бджоли обсипалися. Бо видно, маленько зібрав, закривай. Мало зібралося там. І улочка крайня все обсипала. Ну там жменя бджоли було. Більше там не було. <clears throat> Тому заставні ліпше ставити, щоб не було таких моментів. Хоч даш вулик, ну, досить грубий, тут стінки такі здорові у цих вуликах. Ось яка криша. Так, тут тоді. В ту сторону скажу все. Да, в ту. Да, так само тут, як в тому вулику виходить. Тоже бджоли зібралися. Клуб зібрався на крайні рамочки. Ну, виходить, раз, два, три, чотири улочки. І зібрався, закривай. Зібрався клуб тут, і улочка теж обсипалася. Та, бо заставних немає, і це трошки зразу бджоли збираються на краю і крайня вуличка обсипається. Так, тут є вроді 17 сімей чи 16. Було 18, так, то ми об'єднемо і буде. Так, це вроді туди. В ту сторону, да. Так, далі не треба. Далі не бери, вон зараз вилітати. Ось як сидять. Обробляв я їх так само. Ставив полоски. Ось так, ставив полоски три рази. Закрив. Ставив полоски три рази і проливав їх тактиком венгерським біпіном. Один раз.
Можливо таке, що, ну, на весну може не буде трошки ну, ці сім'ї спродувати. Ну, бо їм так багато не потрібно вже, при тому, що пчеловод зараз, ну, там хворіє, не може цим дивитися. У мене теж часу не завжди виходить, щоб бігати. Тому цей рік, типу, всі сім'ї закормили, пускаємо зиму, а далі вже буде видно. Так, тут ми подивилися, виходить 4. Так, давай ще Діма, тут подивимося. Цей один ще. Тут, ну, тут всі тут є в вуликах по одній сім'ї, що декотрі вулики і двойні, але так по одній вроді є. Ці вулики, звісно, їх би вже добре вже списати. Костянка йде грубо. 10 сантиметрів. Там всередині точно має бути щось. Так, ось тут теж так сидять бджоли. А ну підніми ще ту крайню. Ось. От там даже є. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вулочок. Ну там щось вроді як є чи немає. 5 вулочок. Так ліпше, коли бджола сідає на середині. По краю нема, і крайня вуличка не обсипається. Тому тут у таких вуликах треба лишати більше рамок, ніж 5. Треба, типу, щоб крайня рамка була як заставна. Видно, що тут миша вже прогризла. Але вроді миші в вуликах немає мишей, так подивилися. Ну, цих сімей, ну, ми приходили, дивилися раз у місяць. Деколи, коли кормили, то були частіше тут. Були там через 2, через 3 дня приходили кормити. Останній метод не качали ми, тому закормили, ну, небагато сиропу дали, дали десь по 8 літрів, 9. На кожну сім'ю, ну, Діма, ще тут подивимося, що вже до кінця дійти. Це двойні лежаки тут, але сім'ї по одній в лежаках сидять. Сьогодні десь, ну, мороз, то не є морозу, десь до 10 градусів. Холодно.
Тут була соя, тут отако була аж туди. Сою беру вже немає, вже зібрав. Так, що тут у нас є? Так, тут не відкриваєш. Коротше, там зараз бджоли будуть відскакувати. Ось, виходить, тут за стіною немає, але тут є така кормушка дерев'яна, і вуличка тут все тримає. Все, закривай. Та бджоли тут такі, можна сказати, місна така карпатка, темна, тут не є, ну, не є, нема таких рижих бджол. Бджоли всі такі місні, тут, ну, матки тут все так, як вони були, типу, міняються матки свіщовим путем, типу, вілити урій, лишилися маточники, із них виходять матки, і вони далі, типу, так, далі, далі, рік з року, ну, коротше, так роки тут бджоли. А, тут що, дві сім'ї? Ну, подивимось, тут вроді дві, мені... Чи це єдина, де є дві? Да, тут є дві сім'ї. Ось бджоли. Так, закриваємо. Тут там слабенько теж є. Ну, там є 4 улочки. 4 улочки. Карпатка зимує без проблем. Ну, це ось так. Обробляв так само, як в себе обробляв. 4 рази поласками і один раз бепіном. Бепіном обробляв десь на початку, виходить, десь листопада. <clears throat> Поласками кожні 2 неділі. Ну, йдемо ще на нижній ряд. Тут ще пару сімей покажемо, щоб вже було понятно. А, чекай, покажемо ще цей. Пішли, покажемо український вулик. Тут є один вулик, коротше, на українську рамку там. Ось цей. Я щось думав теж, що ці вулики буду зсипати, але зараз я думаю, що вони тут мають сидіти. Ми прийшли перше, подивилися, вроді клуб сидить, та що вже наверху він сидить, і це вже буде проблема. Ось. Ось клуб як стоїть. Закривати його. Коротше, для цього вулика не було кормушки. І кормити сиропом.
Кормити сиропом, коротше, приходили там, здає якась кормушка маленька. Одна. Ось. Така кормушка ми кормили, оце щось сироп наче він витікав чи що там, коротше, ось такі рамочки в українському вулику. Я хотів їх, ну, об'єднати, бо виходить, в українському вулику, ну, бджоли сідають внизу і вони йдуть наверх. Коли вони доходять наверху, це вже кінець. А тут вони сіли чи зверху, чи вони йдуть доверху, коротше, непонятно. Ми де дивилися, вони вроді так якби сіли зверху, мають йти вниз. Ну, чи вони так ідуть. Закривати. Чи вони так ідуть, <clears throat> чи вони вже дійшли до верху, бо у них там. Ну, ми, ну, там дали теж їм за 5 літрів, ті меду вроді не качали. Оцю сім'ю будемо об'єдняти. Тут видно, що тут приходить жінка з цим дивиться, вона, я їй казав, що вона купила такі ліпучки. Тут була миша, бігала. Вона поставила цю ліпучку, щоб видно, ну, щоб мишу імити, але я бачу, що тут, коротше, миші від її так більше не приходила, бо ліпучка мишу не імила. З тої сторони дім, туди, почти в кінці. Ось тут так вони сидять. Ну і видно, ну бджоли видно, що не активні. Я думаю, що скоріше, що не активні, бо їх мало там є, ну піднімеш до краю потолочину, подивитися. Так легонько піднімеш. Добре, закривай. А може, ну якісь вони шустряві тут є. Я думаю, зараз ми подивимося, розпалимо димарь. Розпалимо димар і подивимося. Ось. Закриваємо. Ще подивимося внизу. Розпалимо димар, я взяв одну маску, подивимося. Я такі нормально, що як воно там сидять, чи корма є. Якщо клуб буде маленький і кормів мало, то об'єднаємо в цей перший вулик. Підставимо до клуба. А якщо буде нормально кормів і нормально буде, <clears throat> ну, клуб буде не маленький, то так і. Так. Давай зразу з віця другого, щоб не підряд теж не дивитися, тут є. Ну тут скрізь в цих вуликах є, тут бджоли. Ну тут вже по одній сім'ї. Є тут внизу.
Вроді в ту сторону, да? Да, тут теж клуб. Чотири улочки. Ну, файно сидять бджоли. Ось так закривай. Тут рамки, що ми з цієї пасіки носили, тут ми так і заставили тут, коротше, до кінця. Так ми ну, бо тут нема де рамки зберігати, тут там миші би поїли. Ніхто ж тут так толком тут ніхто, ну тут рідко коли хто приходить, тому в рамки я зразу лишив вулика, щоб їх моль не поїла, миші. Так, ну Діма, тут подивимося. Ось так. Ось яке сонце вийшло. Так. Ось такі медові рамочки. Ось. Клуб сидить. Ну тут ми крайні не будемо піднімати, бо зараз бджоли почнуть вискакувати. Тут теж клуб добряче віді. Закривай. Ну, вроді так дивилися, мишей тут в вуликах не видно. А тоді ми були прийшли десь місяць назад, може більше, то там в першому було вулику. І тут внизу якомусь вулику була миш. Ось так. Ти що, лягати спати будеш? Не? Хай затримуй. Це вже криша закривається. Я думаю, що ми з краю. З цієї сторони скоріше всього. Так? Да.
Полоски, значить, з цієї сторони. Пробую знизу відривати. Так, ось тут вони сидять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. На крайній улочці бджолів не було, і вони не обсипалися. Закривай. Так, коротше, тут вже під деревом. Давай, Діма, ще тут ходимо. Щоб вже знати, чи все нормально сидять. Ось так. Вуликам вже по 40 років, це як мінімум. Но вони ще бджоли тримають. Непогано. Ось цей крак десь тепер на днях впав. У нас був сніг. Видно, снігу налипло і ця черешня вломилася. Був би тут вулик. Ну, може повезло, може би часом вуликові нічого не було. Що тут є? Так, тут у нас є ось тут наперед. Так, тут так само виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, там шоста вуличка може і так само. На краю пару бджолів там було. Ось так. І видно, пару засипало. Сьогодні, виходить, 19 числа грудня вже. Вже місяць зими почти. Ще трошки вже місяць зими пройде. Якщо б бджоли погано були б оброблені від кліща, то вже зараз було б багато подмору і сім'ї були б неспокійні. Давай, Діма, ще цей подивимося. Якщо вони зараз сидять нормально, значить обробилися від кліща, все нормально.
Так, що у нас тут є? Ну підніміть хоч одну потолочину. Така легонько, да, на одну сторону. Да, тут клуб файний сидить, все добре закривай. Закривай. Там чуть не прикривай, щоб та бджола зайшла. Ось так. Вулики ці всі зроблені розчетом на дві сім'ї. Щоб трималося по дві сім'ї, але тут в одному лише тому, що перше показували дві, а так все по одній сім'ї. Пішли, Діма, подивимося ще на ці сім'ї вже. Всі подивитися вже. Було ясно, на чому тут пасіка стоїть. Ще яблука є якісь, бля. Вроді в цю сторону, а чи в ту сторону? Видає полоски. В ту сторону, а? В ту. Ось. Рамки від українського вулика. Коротше, не хватало суші, ми брали, забивали цвечок з одної сторони і з другої сторони. І ставили, коротше, рамку, перевертали другу сторону і ставили під мед рамки. Так, а ну підніміть ще ту крайню. Тако легонько, так. Так, добре. Сидять так само. Нормально. І ставили українські рамки. Обертали другу сторону і ставили під мед, бо тут один вулик на пасіку під українську рамку, але до нього повний комплект є рамок. Бо там так само є перегородка. Так, і лишився цей крайній. І той першу сім'ю зараз покажу теж. Так, тут сім'ю почати вроді з тої сторони, я пам'ятаю.
Так, сім'я сидить отлично. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Якщо там пельмені подвачено, крайні нема. І з краю там теж є. Закриваю. Сидять всі спереду, отлично. Так, коротше, всі сім'ї на місці. Все чотенько. Трохи теж переживав, бо не вийшло часто до них приходити. А все-таки хотілося, щоб все було нормально. Так, ну показувати. Ну, два дні подивимося, покажемо цю першу, яку ми пропустили, щоб до якої ми будемо приєднувати, вона теж не дуже сильна. Відкриваємо цей вулик. До цієї сім'ї ми хочемо приєднати ту слабеньку сім'ю. Ну, показувати не будемо, як ми будемо зараз там дивитися, бо то, в принципі, що там показувати. Якщо сім'я сильна, то в ту сторону, звісно. Так, ось. Бджоли сидять, там почати раз, два, три. І тут чотири вулички. От я думаю, до цих чотирьох вуличок приєднати. Я цю крайню рамочку заберу. Ось, там видно, клуб вже сидить. Я прямо до цієї рамочки буду заставляти ті рамочки. Закривати мої. Буду ставити ці рамочки з цієї сім'ї. Ну, якщо вони зараз подивлюся, якщо вони будуть слабенькі. Ну, у цих двох, виходить, в середніх і тому крайньому тут такі бджолів не було. Тут просто рамки сидять. Тут раніше було верх 20 сімей, а потім вже просто. Тут вже немає нічого в цих вуликах. Тут теж немає нічого. Блін, не відкривається, закриш. Так. Ну, все, коротше. Багато там коментарів понаписали. Але, ну, ніхто не знає, а писати може багато чого. Ось такий двір. Все файненько. Так, добре, коротше, все. Всім пока.